Так, все. Dear children, I'm glad to see you today, uh, Tuesday of uh, twentieth February. Так, будь ласка, сьогодні двадцяте лютого у нас. Е, Так, зараз вмикаю камеру. двадцяте лютого. Е, Сьогодні у нас вівторок. Трішечки вчора не, мо- не дало нам змоги е, повітряна тривога провести не- невеличкий урок, тому що сьогодні у нас урок такий невеличкий, повторення і вивчення, е, будь ласка, звуків е, нашого розділу, нашого модулю шість. Е, м, е, Модул, е, ми продовжуємо працювати над модулем, модулем шість, е, шість, будь ласка, That's Amazing. Today uh, teams our lessons phonics. Е, Так, сьогодні у нас звуки е, нашого модуля, з якими ми з вами знайомимося, е, з якими ми попрацюємо сьогодні трішечки і виконаємо деякі завдання в нашому робочому зошитку. Нічого важкого немає. Тому, будь ласка, давайте швидко працюємо, повторюємо, закріплюємо. Андрюша, напишеш, як будеш вдома. І, а, будь ласка, виконуємо наші завдання. Окей, my dear children, давайте при- привітаємося один з одним. Будь ласка, hello, my dear children.
Hello.
Привітайтеся один з одному, smile, е, посміхніться and uh, please let's go to work. І давайте з вами почнемо працювати. Отже, hello, my dear children. Hello, everyone. Have a nice day, everyone. І бажаю кожному гарного дня. Окей. Uh, today we listen and re- read, translate, point, ask and answer, and write our copybook. Today we work page uh, eighty-two, сторіночка м, вісімдесят два. Будь ласка, uh, open your book, please. Exercise one, page uh, eighty-two. Listen and say. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуками, з якими ми сьогодні будемо працювати. Отже, перше, подивіться, будь ласка, у нас є такі буквосполучення. Діма, назви мені, які букви ми бачимо. Алло?
Який Діма?
Ну, Саша, він робить математику, у мене урок. Ти вже під'їхав? Все, давай.
Діма на школі.
А,
Двері, да? Все, хорошо, окей, давай.
О,
Е, так, окей, Діма, please, які ми буквосполучення тут бачимо?
О, О, Ау.
Ми бачимо буквосполучення O W, правильно? O W, що в першому випадку, що в другому, але різні ці буквосполучення дають нам звуки.
Угу. Так.
Окей, O W, перший звук у нас O, O. Другий буквосполучення O W, але зовсім інший звук
Ау.
Ау.
AU, AU.
Ау.
Ау.
Будь ласка, прослухаємо за диктором, чи правильно ми їх називаємо, чи ні.
Phonics six. Activity one. Listen and say. O W.
O W, O.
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 Дивимося по підручнику. Називаємо слова.
Slow.
Slow, бачимо, так?
Pillow.
Pillow. Що таке slow? Повторіть, будь ласка. Що таке slow?
Це повільно.
Повільний. А pillow? Pillow.
Подушка.
Це подушка, правильно.
Подушка. Подушка.
Це у нас з вами подушка. Окей.
Phonics six. Activity one.
Повторюємо.
Listen and say. O W.
Okay.
O.
O W.
O W O
O.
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 O
Slow.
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 O.
Pillow.
Slow.
O W. Ow.
O W O
O W.
Ow.
Ow, бачимо O W.
R
Cow.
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 Town.
R
O.
Окей. Отже, і ще раз, е, два буквосполучення, так, е, але е, зовсім різні дають звуки. O і звук ау. Будь ласка, подивилися і прочитали мені, будь ласка, слова. Будемо чути. Подивилися, будь ласка. Який звук чуємо, Аміра?
No. Slow.
Slow, чуємо звук O. Так, and pillow, чуємо звук O.
O.
Будь ласка, а тепер давайте прослухаємо пісеньку і подивимося, в яких словах ми можемо також чути звуки O. Будь ласка.
Mm. Slow.
Я вибачаюсь. Ну, не вмикається. Ну, що трапилося?
Бывает.
Зараз почекайте, ми перезавантажимо. У когось на фоні дуже шумно. Ой, господі.
У вас тоже дерево включает?
Hello, Carrie.
Все.
Let's sing. O W O O yellow. O O yellow.
Ні, українська.
O O O pillow. O
Там чай є, я не знаю, подивіться.
snow. O O O bow.
Там кофе тільки одне, ну, можете брати.
O O bow. O arrow. O O arrow. O show. O show.
O, O, show.
Crow. O O
O, crow, O, crow.
More time. O yellow. O O yellow. O pillow. O O pillow.
O, O, yellow. O, yellow.
O O window.
O,
No. O O snow. O bow. O O bow. O arrow. O O arrow.
yellow.
Show. O show. O crow.
O,
Time. O yellow. O O yellow. O pillow. O O pillow. Window. O snow. O O snow. O bow. O O bow. O arrow. O O arrow.
O.
Show. O O show. O crow. O O crow.
Окей, прочитайте, будь ласка, ще раз мені ці слова, в яких ми чуємо з вами звук O.
Можна я?
Please.
Можна я першу?
Давай, Єгоркусь.
Yellow, pillow, window, snow, bow, arrow, show, crow.
Окей, translate. Будь ласка, Аміра, переклади мені ці слова.
Жовтий, подушка, вікно, сніг, стріл, е, лук, стріла, показувати і ворон.
Стріла, стріла, так. І ворон. Так, отже, подивіться, будь ласка, в цих зву- словах ми чуємо з вами звук Оу. Оу, правильно? Будь ласка, але в яких же ми чуємо словах звук Ау? Ау, давайте з вами подивимося і прослухаємо. Будь ласка.
Hello, Carrie.
Так, зараз ти пишеш ось речення і ось.
Україна.
Let's sing. O W ow, ow, cow, ow, ow, cow, ow, town, ow, ow, town, ow, brown, ow, ow, brown, Tower.
Я Tower.
Ow, ow, tower. Down.
Давай, все.
Ow, ow, down.
Давай.
Ow, flower. Tower. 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 Owl. Ow, ow, owl. One more time. Ow, cow. Ow, ow, cow. Ow, town. Ow, ow, town. Ow, round. Ow, ow, brown. Ow, tower.
T,
Tower. Down. Ow, ow, down. Ow, flower. Ow, ow, flower. Tower.
O,
Ow, owl. One more time. Ow, cow.
О.
Ow, ow, cow. Ow, town. Ow, ow, town. Round.
O,
Ow, ow, brown.
Я потім перевірю.
Ow, tower. Ow, ow, tower. Down. Ow, ow, down. Ow, flower. Ow, ow, flower. Tower. Ow, owl. Ow, owl.
Окей.
Ого.
Так, будь ласка, а ну ще раз давайте прочитаємо слова, в яких ми чуємо звук ау. Ау, please. Дуже хоче, дуже хоче прочитати. Дуже прям хоче е, Мілана Фоменко.
Cow, tower, brown, tower, down, flower, power, on.
А ще раз, будь ласка, Таня, прочитай мені ці слова.
Можна?
Таня, будь ласка, ще раз.
Я?
Да.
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 Cow, town, brown, tower, down,
Tower,
tower,
down,
down, down, flower, flower,
flower,
power, over.
power and owl. Як ми, Аміра, перекладемо ці слова?
Корова, город, е, город маленький, е, коричневий, вежа, низ, е, цвіток, квітка, е, сила і е, сова.
Маленький. І сова. Отже, подивіться, знову ми ч- бачимо буквосполучення O W, але в цьому випадку ми чуємо який з вами звук?
Ау, hour, hour.
Ау.
Правильно, молодці. Cow, е, town, brown, tower, down, flower, power, owl. Будь ласка, отже, зараз ми ці звуки спробуємо з вами знайти і спробуємо з вами сказати у наших, е, будь ласка, е, в нашій вправі. Подивіться, будь ласка, зараз завантажується наша вправка. Потихеньку нам потрібно роз'єднати наші слова у відповідні групи. Будь ласка, ви читаєте слово і називаєте, до якого звуку: Оу чи ау. Подивіться, звук оу. Оу, чим відрізняється від звука ау? Тим, що перший звук, начебто перевернута буковка Е, так?
Ну, а,
А в звукі ау у нас перший звук, який як, е, звук А. Так, Аміра?
а, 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 м- а, да, можна я буду позначати?
Будь ласка. Як ти будеш позначати?
Крапочками. Ну, типу крапочкам, то есть.
А зачем?
А, ну, добре.
Ну, зачем? Ну, зараз, будь ласка, читаємо. Перше слово, Аміра, яке слово?
Window.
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 До якого звука відносимо?
Який зараз у вас стоїть?
Ну, кажи, звук О.
Оу.
Далі. Е, е, Мілана Фоменко, наступне слово.
Пропало.
Arrow.
До якого звука?
Теж е, О, О.
Окей, Таня, наступне слово, до якого звука?
Я плохо, плохо, плохо слышно.
Таня, будь ласка, нас, читай слово і кажи, до якого звука відносимо? Оу чи ау?
Pillow. Oh.
Оу, правильно. Е, будь ласка, будь ласка, далі. Е, Діма,
Tower.
до якого звука відносимо?
Ау.
Hour, так, правильно. Будь ласка, Мілана Мороз, please, next. Мілана Фоменко, наступне.
Так, tower.
Town.
Town, town. <clears throat> Теж е, до цього звука ау.
Town. Ані, у нас tower, tower, ми сказали, town до цього.
Так.
Маша, будь ласка, наступне.
Slow.
Тут не slow написано, прочитайте правильно слово.
Що?
Show.
Show, show. Який ми чуємо звук? O чи our?
Оу.
O, show, правильно. Далі. Єгор Кузь, наступне слово.
Е, О. О. О.
Oval чи owl?
Овол.
Який ми чуємо звук?
О. Е.
О, перевіряємо. Неправильно. Значить, ми тому що це, а, ні, а я роблю помилку, тому що дитина говорить мені так.
Тому що це owl.
Ні, це у нас тут owl, owl, ми чуємо звук ау. Так, будь ласка, хто бажає ще? Софія, будь ласка, please.
Crow.
Crow, crow, який звук чуємо?
Crow. O.
О, молодець, будь ласка, next. Uh, next, Таня, please. Прочитай слово спочатку.
М, Flower.
Flower, який чуємо звук? О чи а, а, ау?
Ау.
Flower. О чи ау?
Ау.
А.
Ау, правильно, flower, ау. Так, будь ласка, Аміра, наступне.
О, power, это тоже owl.
Мілана Фоменко, next.
Slow. Це теж.
Що ти?
Ау.
Ні, це O, slow.
О.
А, плю- будь ласка, і останнє down, це який звук?
Ау.
Ау.
Ау, правильно, це у нас буде ау. Молодці, трішечки повторили, трішечки пригадали. And look at the exercise two. Exercise to page eighty-two, listen and chant. Подивіться. А та, будь ласка, що нам потрібно сказати? Нам потрібно then say the words that have the uh, O sound and the ow sound. Будь ласка, для початку ми з вами слухаємо пісеньку, так? Ми спочатку прослухаємо пісеньку, спробуємо зрозуміти, про що йде мова, потім прочитаємо, перекладемо її і назвемо всі слова з цими звуками, які ми сьогодні з вами вивчили.
Окей.
Activity two. Listen and chant. Then say the words that have the O sounds and the ow sounds.
In the town of Small Bay.
In the town of Small Bay. It's a sunny day. Cow is near a tree. What does it see?
Шановні, повітряна тривога.
Да ёшкин зли.
Шановні, повітряна тривога, я прошу вибачення.
Listen and chant.
Слухаємо мене, будь ласка, уважно.
Then say the
А ви вдома Дивляєтеся цю пісеньку, вона дуже легенька, ви її вдома читаєте. І сторінка п'ятдесят вісім, вам потрібно буде з грибочка вибрати всі правильні варіанти е, слів і віднести до відповідних звуків, чи звук Оу, чи звук Ау. Зрозуміло? Нічого важкого немає.
Добре.
І друге завданнячко там теж дуже легеньке. Н- Я вам е, надішлю зараз звук, який ви прослухаєте е, до цієї вправи, і обведете ту буковку, до якого звука відноситься е, з- це слово. Будь ласка, я прошу вибачення, ви бачите, така ситуація, тому відключаємося, будь ласка. І,
Невезіння сьогодні якесь.
і, і будь ласка, ну, це і так дало трошки можливість про- провести урок.
Добре.
Все, goodbye, переходимо, будь ласка, у безпечні місця.
Добре. Bye. До побачення.